Друзі, всіх вітаю на каналі AvtoVirtuoz, і сьогодні довгоочікуване відео. Не знаю, як для вас, але для мене точно, тому що в цьому відео ми подивимося, який розхід на моєму тракторному зілкові з двигуном ес ем де вісімнадцять. Після мого ремонту, після заміни поршньової, а також поставив, як е, хто дивився минуле відео, е, Т Н В Д УТНовська, тобто з М Т З. І подивимося, який розхід, тому що до цього на ньому розхід був ну, тридцять літрів, що досить таки немало. Так, зараз водички я вже залив, он собою потрібно зараз інструмент взяти. Підільємо десь паливо в бак, мітку поставимо, щоб подивитися потім. Ну, зараз я ще полізу кузов почищу від кукурузки, тому що будемо сьогодні возити ми пісок. Е, пісок, а також, можливо, ще й шлак. Не знаю, скільки ходок буде, ну, мінімум дві, можливо, три, можливо, чотири. Там подивимося. Кілометраж приблизний на один круг виходить десь буде тридцять плюс-мінус кілометрів. Тобто чотири ходки, ну, вже більше ста кілометрів. Тобто, ну, можна буде подивитися, який розхід хоча б. Але ж, знову ж таки, дороги в нас немає. По дорозі я вам покажу цю дорогу. Тобто від дороги залишилась тільки назва, але все одно. Ну, які дороги в нас є, по таким і будемо заміряти. Тобто буде там друга, третя передача і все подивитесь, все побачите. Зараз давайте зробимо холодний пуск. Зілок простояв десь днів п'ять точно не заводився. І зараз я його також нічого не заводив. Так, маса. Нехай паливний насос трошки поганяє. Так, і починаємо заводити. Зараз подивимося, як же він заведеться. Ну, як бачите, після мого ремонту зілок досить таки швидко почав заводитися. Хоч зараз температура і десь, ну, плюс два, ночами в нас температура мінус п'ять. Дуже дивна така весна і дуже холодна. І вибачте наперед за якість аудіо, тому що сьогодні вітер, ну, напевно, метрів триста в секунду. Тому маємо, що маємо. І зараз хочу дати маленьку відповідь для людей, які писали мені коментарі під минулим відео, там, де я робив капітальний ремонт двигуна і поставив знову ж таки ті самі поршня Чебурашка. І вони всі пишуть, ви всі пишете за те, що чому ти поставив Чебурашка, тебе життя не вчить, поставив би поршня з малою форцкамерою, двигун би не димів, розхід би зменшився, все було б добре і, ну, в тому дусі. Але вибачте, будь ласка, ну, цей двигун на заводі інженера якось думали чимся же ж, коли його збирали, і тим самим вони туди поставили головка ес ем де двадцять три, розпредвал з більшим діаметром випускних шийок, тим самим випускні клапана відкриваються сильніше. І тим самим на поршні Чебурашка в нас є виточки під ці клапана. Тому якщо я поставлю туди інше, воно буде їх загинати. Якщо я заміню розпредвал і поставлю інший, там з ес ем де чотирнадцять, то так, буде все працювати. Але знову ж таки, навіщо мені ще міняти розпредвал?
Не розумію. Тобто, якщо ви експериментували, звісно, і ставили на таку комплектацію двигуна з розпредвалом, з високими шийками і з головою двадцять третьої, і ставили малу форцкамеру, добре, гаразд. Якщо ви ні під що не підтачували, добре, можливо, я помиляюсь. Але знову ж таки, я бачив людей, своїх товаришів, які також по незнанню ставили туди, як ви казали, поршня з малою форцкамерою, то в них підгинало клапана. І були сліди чітко видні від клапанів на поршнях. Тим самим я не захотів цим займатися і оце експериментувати, тому що якби ну, ціна поршньової коштує десять тисяч, десять плюс. І купляти нові поршня, які, можливо, ще не будуть працювати і загнуть мені клапана, ну вибачте, я не готовий був. І так, зараз переходимо до того, що вкинемо інструмент, як говорив, дольємо дизпаливо, зробимо мітку і будемо вирушати в дорогу. Так, ну що, нарешті я вже підготовився, повичищав з кузова, повимітав кукуруз, долив же ж також дизпалива. І давайте подивимося, скільки мітка. Так, лінійка спеціально навчена. Трохи більше, ніж оцей ось хомутик. Ну, це приблизно у нас тут шістдесят літрів. Тому потім будемо доливати саме до цієї мітки. Так, ну все, підготовка на цьому етапі завершена. Тому закриваємо, пускаємо кузов. Так, інструмент я з собою взяв, тому що, ну якби, зілок то після ремонту, але все одно інструмент я вважаю, що з собою потрібно возити, тому що це не імпортна техніка, і тут може щось вилізти. Ну, сподіваюсь за те, що такого не буде. Так, ну все, переходимо, запускаємо двигун і в добрий путь. По дорогі вімкнусь, покажу, які в нас тут дороги гарні. Я навіть не знаю, як так можна об'єктивно ще розцінювати розхід палива, коли дороги, ну, від дорог залишилася сама назва. В деяких випадках, побачите, я буду рухатись на другій, а можливо тільки на третій передачі. Ну, розумієте самі. На гарячу просто шик. Заводиться з півтику. Все, погнали. Ну що ж, як обіцяв, ось відрізок дороги. Це ми, щоб ви розуміли, вже в'їжджаємо в наш районний центр. Тут деякі легкові машини, ті що низенькі, вони вже не можуть навіть проїхати. Тут такі я медла за те, що, ну подивіться, спереду їде медична машина. Кружляє. Зіла, кажеться, за те, що ці ямки не такі ж великі, але в житті, ну я говорю, за те, що тут легкою машиною, ну не знаю, тут жах просто як їхати можна. Аж хочеться сказати за те, що Дробідько, де дороги? От бачите, Дробідько — це наш голова району. Голова є, а доріг немає. Отак і живемо. Зараз ще доїду до об'їзної дороги і там покажу, як заставляють їздити вантажівки.
Дивимося, знак стоїть об'їзна дорога, вантажівкам не можна. Тут ще один стоїть за те, що наліво не можна вантажівкам їхати. І ми зараз будемо їхати через об'їзну дорогу. Ну і подивимося, що ж тут за дорога. Так, сюди нам не можна. Нам сюди потрібно. Це ще нормально, це ще можна проїхати, все добре. Все, дорога кінчилася. А далі також товариш петляє, крутиться. А поліція наша, таке відчуття, що цим і користується. Ті, хто не витерпіли цю дорогу і поїхали через центр, ну, звісно, вони зроблять там джага-джага і все. Отак і доводиться їздити нам. Тут їхати, тут кілометр, але дороги ж ну немає. А так ми живемо. Пишіть, які у вас дороги. Ой. Ну все, їдемо на загрузку. Завантажимося і зніму ще. Ковшик такий нормальний. Подивимося, як мої ресори зразу ге зроблять. Все так нормально, один ковшик і я поїхав. Весело. Ну скільки тонн? Шість тут, напевно, буде. Да, це б мені такий ковшик кукурузу грузить. Ну що, завантажили мене по відчуттях, ну, напевно, тонн сім точно є. У мене там по ресорах дивився свій манометр. І зараз я вирішив їхати вже не через об'їзну, бо ну не хочу я там трястися. Та й до того ж в мене є критерії по часу. Також на свій страх і ризик переїжджаємо, поки поліціянтів нема, тільки що одні приїхали. І знову ж таки, забув сказати саме головне. Ну от зараз я їду на п'ятій передачі, завантажений сім тонн точно є. І зілок себе почуває, ну, набагато краще, ніж було до ремонту. Ну, звісно, нова поршньова, але він тяне, йому не дуже тяжко, це все нормально. Тобто можна ще було навіть і прицеп чіпити і їздити. А ну-ка, ззаді димить чи ні? Сподіваюся, вам на камеру щось видно було. Трохи чернявий дим є, але ну це норма, це дізель же. Тому продовжуємо рух і вімкнуся вже вдома. Хорошо лежить там. Не хоче висипатися. А...
Ну що ж, відгрузилися і зараз їдемо ще ходочку, а в кращому випадку ще дві ходочки потрібно зробити. Ну і потім, коли вже докатаюся, приїду додому і будемо з вами робити заміри. Тому не перемикаємося. Ще забалакалися, він три ковша бульк туди, і зверху вже кабанчик. Нормально. Тут, мабуть, десь до десяти тонн по ощущениях. Ну, дев'ять точно є. Бо ресори в обратку вже зіграли. Так, друзі, відкатав, я зробив сьогодні три ходки, майже сто кілометрів проїхав. Подивимося, що там далі по одометру, але знову ж таки не забувайте за те, що дорог немає. Тобто п'ятдесят відсотків самих дорог я їздив на другій, на третій передачі. Плюс постійні оці ускорення, торможення і, ну, ви самі все розумієте. І зараз будемо вивантажувати шлак, і тут, ну чесно сказати, що я здивований, це нічого не сказати. Бо тільки що я заїхав на вісову і зважив, скільки я привіз сюди шлаку. І це навіть не максимальне те, що я сьогодні возив. Це, звісно, набрав. Я десять двісті влізло. В мене... Та якби кукурузи скільки привіз, да, а то вроді небагато, ну це скільки виходить? Да, десять двісті рівно, моя тара п'ять сто двадцять. Да, оце живем. І що я хочу сказати за те, що ну зілок це просто це тема, ну щоб ви розуміли, він витримує десять тонн просто на ізі. Якби до цього я точно привозив більше, тут мені засипали два ковша з хвостиком, а перед цим я привозив повних три ковша до чоловіка додому, це я собі вже зараз привіз. І три ковша, там я не знаю, ну там тонн тринадцять точно було, можливо, навіть до чотирнадцяти тонн. Оце отаке навантаження. І він витримав, він це гарно показав, якби по динаміці. Ну, якщо зрівнювати до ремонту, коли на старій поршневій я катався, то відчуття таке саме, як будто я віз там сім-сім з половиною тонн кукурудзи. Але ж знову ж таки, я віз перед цим тринадцять там тонн, зараз десять тонн, і відчуття, ну, ну якби йому буває місцями тяжко, але знову ж таки, ну, таки, така вага. Що тут дивуватися? Ресор, як говорю, ну просто лук натягнутий в зворотню сторону. Ну нехай порозминаються трохи, <clears throat> їм буде корисно. Ну, трохи, бачите, вже просіло, видно, але ж знову ж таки, хуторки всі витримали, все на місці, з таким навантаженням, і ще й плюс по бездоріжжю, можна сказати, ми каталися. Ну, просто це тема. Гарний зілок з двигуном ес ем де так себе нормально показує. Зараз ще подивимося, що він покаже нам по розхіду. Але знову ж таки, розхід тут уже, я вважаю, що буде більше, ніж правильно рахувати, там по нормальних дорогах рухатись, там, звісно, не тормозити завжди, там, не розганятися, то тут, звісно, буде більше, я вважаю, за счет наших дорог літрів на п'ять на сотню точно. Ну, це вже таке, у нас такі дороги, тому будемо рахувати вже виходячи з цієї ситуації. І так, зараз давайте от покажу, залізу в кузов ще, скільки я привіз. Раніше, як показував за те, що там шлаку було більше, або він був, ну, менш сухий. Ну, подивіться, він почти по борти. Ну, кабанчик, ладно, по борти. Туди, звісно, можна ще ввалити, ще один ковш можна печену, але знову ж таки, ну це буде вже, як говорю, там тонн до п'ятнадцяти. Так, зараз висипемо цю кучку шлаку туди на те місце, і потім вже будемо робити замір по диспаливу. Йо-моє, оце ресори! Шлак мокрючий. Зараз поки почне сипатись, тут, не знаю, вічність пройде. Хоч би дно циліндром не прибить. Що воно так довго зсипається. О! Як бачите, дуже дрібна фракція. Ну, для бетоніровки саме то. Ну, я не можу, я просто не перестаю дивуватися. Подивіться, яку купу він привіз. Це йо-майо, це с-, я не знаю. Напевно, КамАЗи менше возять, ніж я тільки що зілком притарабанив. Да, мокрющий шлак. Дрібний, але непоганий. Ну от нарешті, зараз переходимо вже до самого цікавого і будемо дивитися, який же в нас розхід. Не, не переживайте, нічого я тут не доливав, просто підготовив. І так, беремо наш датчик палива. Так, аж самому дуже цікаво. Є. І маємо ми тут за те, що ось воно трохи нижче, бачите, ніж сам хомутик. Але у нас, як розумієте, було більше оцього хомутика. Між оцими двома хомутиками в мене двадцять літрів. Це я раніше вже робив такі собі мітки. Тут двадцять, тут двадцять. Ну, як розумієте, тому зараз точно заливаємо двадцять літрів, а потім вже будемо доливати з другої каністри. В цій каністрі в мене тут п'ятнадцять літрів, в цій каністрі в мене двадцять літрів. Тому цю зараз заливаємо і будемо вже доливати і дивитися, скільки ж в мене розхід. Але знову ж таки двадцять п'ять літрів приблизно уже на глаз, можна сказати. Ось такий зараз на одометрі. Так, скільки у нас? чотириста сімдесят дев'ять кілометрів. А от зараз фотографія, це скільки було. Ну що, шановні, зробив я заміри. Як розумієте по моїй інтонації, що результатом я не дуже задоволений. Так, давайте зараз ще з вами покажу.
Так. За те, що долив я, як бачите, вон до цієї мітки, ну, можливо, на літр трохи перелив. Але влізло в мене двадцять п'ять літрів. Рівно двадцять п'ять літрів. І що ж у нас виходить? За те, що по спідометру, е, якщо скористатися калькулятором, то проїхав я вісімдесят вісім кілометрів. Потім, е, множимо ми двадцять п'ять літрів, які залив, на сто кілометрів і ділимо на, е, кілометраж, який я сьогодні проїхав, на вісімдесят вісім. Тобто склали пропорції, порахували, і вийшло у нас двадцять вісім літрів п'ятсот грам на сто кілометрів. При таких дорогах і з таким навантаженням їсть даний ЗІЛ з двигуном ес ем де вісімнадцять. Ну, я сподівався за те, що хоча б в двадцять п'ять літрів я би вписався. Але, знову ж таки, ну не знаю, можливо, якби я не возив по десять, по тринадцять тонн, то було б трохи менше. Але, якщо би каби, во рту росли гриби. Тому такі справи, а ви пишіть коментарі, що вважаєте, багато він їсть, чи все-таки мало. І знову ж таки, не пишіть, що ставив ем те зе двигун і будеш там економити на всьому, що тільки можна. ем те зе двигун він грошей коштує. Звісно, це всі розуміють, але чомусь усі пишуть за те, що поставив там мерцевський двигун, ем те зе двигун. Поділіться грошима, тоді поставлю. Я не знаю, хоч реактивний ранець ззаді прикріплю, ну, ви самі все розумієте, але все одно пишете. Ну а на цьому все. Буду завершувати даний відеоролик. Сподіваюся за те, що відео було цікавим, було цікавим вам для перегляду. І сподіваюся за те, що я по максимуму відповів на ваші минулі коментарі. А також обов'язково натискайте на колокольчик, щоб нічого не пропустити. І піддержіть канал активністю у виді просто-напросто лайка. А на цьому все. Всім миру та добра.